Всім вітання, шановні друзі. Знаходжусь зараз на Континенті. Беру в роботу гарну однокімнатну квартиру. Квартира знаходиться на 9 поверсі з 9. Будинок зданий. Квартира продається по переуступці. Це є вхід в квартиру. Загальна площа квартири 52 квадратних метри. Є ось таке місце під шафу купе. Такий гарний коридор. Квартира двохстороння. По праву сторону маємо кухню-студію. Площа кухні 20 квадратних метрів. Вікна з кухні виходять на східну сторону. І є ось такий балкончик. І ось такий краєвид з балкончика. В квартирі індивідуальне газове опалення, встановлений двоконтурний газовий котел, лічильники, все опломбовано вже. Є великий гарний санвузол. Ну, приблизний розмір санвузла 6 квадратних метрів. І є ось така кімната спальня. Також досить велика. В кімнаті залита часова стяжка. І так само з кімнати є вихід на балкон. Ось такий вигляд з балкону. Нагадую, загальний розмір квартири 52 квадратних метри. Є розведене вже опалення по квартирі. Заведена вода у квартиру, все повністю. Кого би цікавило, звертайтесь з радістю, покажу покази по домовленості.